Побачило світ друге видання документальних нарисів з історії Славути авторства Станіслава та Альбертини Ковальчуків. Презентація книги «Славута. Минуле і сучасне» зібрала в міській бібліотеці чимало небайдужих славутчан. Нагадаємо, перше видання цього історико-краєзнавчого нарису відбулося у 2003 році і на тепер, за словами самих авторів, стало бібліографічною рідкістю. Разом з тим, завдяки зростаючому інтересу до минувшини краю, останніми роками з'явились наукові дослідження з історичної регіоналістики, в тому числі історії Славути. Це спонукало авторів до подальшої роботи над доповненням книги новими фактами і подіями та виправленням допущених помилок. Бо ж краєзнавці, наголосив Станіслав Францович, не фахові історики і мають обмежені можливості у дослідженнях. До слова, при написанні книги автори використовували архівні матеріали Київського, Житомирського, Хмельницького державних архівів, де вони мали змогу працювати завдяки особистим зв'язкам. Проте більша частина матеріалів з історії Славути нової доби перебуває в архівах Польщі. Джерельною базою книги стали і публікації місцевих ЗМІ та спогади старожилів міста. Книга густо заселена людьми від князівських родів Заславських і Сангушків до наших сучасників, що дозволяє побачити історію міста та краю через призму людських доль. Так у рецензії до книги написав доктор історичних наук професор Микола Олійник. Доповнене видання містить чимало цікавинок, що дають змогу більш повно відтворити 400-річний розвиток міста, адже саме до відзначення цієї дати приурочується видання.
Змін чимало. Книжка істотно доповнена матеріалом від 2003 по 2016 рік. Зокрема, дуже уточнено на основі наукових даних період заснування міста. Є новий розділ про те, що подана хронологія подій міста по століттях. Такого ніде ніхто ніколи не практикував. Крім того, широко висвітлено питання розбудови міста і до 90-х років, а також те, що зроблено у місті за останнє десятиліття.
Подружжя Ковальчуків займається дослідженням матеріалів з історії міста з 2000 року. Станіслав Францович зізнався, не очікував, що написання книги буде таким трудоємким процесом, як в наступному і друк.
Важко сказати, що складало найбільшу проблему, тому що кожна проблема мала свої особливості. По-перше, фінансування самого видавництва, підбір друкарні, зараз приватні друкарні, і вони ставлять різні ціни.
І якість видавництва має значення дуже. Старався зробити так, щоб книжка була цікава, щоб її можна було з задоволенням взяти в руки і з задоволенням її почитати.
Книга побачила світ завдяки багатьом небайдужим землякам, прізвища яких автори з особливою вдячністю згадують у передмові. Наразі надруковано тільки 600 примірників, хоч загальний наклад запланований 1500. Уже згадуваний професор Микола Олійник зазначив, що краєзнавче дослідження Альбертини та Станіслава Ковальчуків заслуговує високої оцінки професіоналів та, безумовно, щирої подяки земляків. На презентації книги по завершенні виступу одного із авторів було багато бажаючих висловити саме цю подяку. Марія Караван, Валентина Ковальчук назвали книгу скарбом для Славути і кожної родини. Олександр Ляшок, Людмила Шарудило закликали усіх ставитись з великою пошаною до історії міста, краю і своєї родини. Ігор Панасенко розкрив маленьку таємницю перекладу з латини епітафії на одному із надгробків у костьолі Святої Дороти, текст якого увійшов до книги. А Ігор Піголь констатував, що більше для розвитку краєзнавства і популяризації історії Славути до подружжя Ковальчуків не зробив ніхто.
Якщо проаналізувати історію краєзнавства нашого міста, то можна так сказати, то крім Станіслава Францевича, станом на сьогоднішній день, на жаль, так, у нас немає людей, які б отак от досконало, скрупульозно, день за днем вивчали і доводили до нас усіх історію нашого міста.
Наприкінці зустрічі Станіслав Ковальчук зізнався, що уже багато років веде щоденник Славути, куди вписує усі значимі події. А ще щодня встає о 4-й годині ранку, готується відзначити 80-річний ювілей і мріє написати нариси про кожне село Славутчини. Тим часом із книгою «Славута. Минуле і сучасне» можна ознайомитись в історичному музеї, міській, районній та шкільних бібліотеках. Її можна придбати. На презентації усі бажаючі отримали ще й іменний підпис від автора.